25 липня на Закарпатті передбачається хмарно з проясненнями, короткочасні дощі, грози, місцями сильні зливи, град. Вітер північно-західний 7-12, під час грози місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 15-20 тепла, вдень 21-26. У горах хмарно з проясненнями, грози, місцями сильні зливи, град. Вночі 10-12, вдень до 19 тепла. В Ужгороді хмарно з проясненнями, короткочасні дощі, грози, місцями сильні зливи, град. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 18-20 тепла, вдень 24-26. У Великому Березному хмарно з проясненнями, грози, місцями сильні зливи. Вночі 10-12, вдень місцями 14-19 тепла. У Перечині хмарно з проясненнями, грози, місцями сильні зливи, град. Вночі до 14, вдень до 21 тепла. У Міжгір'ї хмарно з проясненнями, грози, місцями зливи, град. Вночі 10-12, вдень 14-19. У Воловці хмарно з проясненнями, грози, місцями сильні зливи, град. Вночі плюс 10, плюс 12, вдень місцями плюс 14, плюс 16. У Мукачеві хмарно з проясненнями, короткочасні дощі, грози, місцями град, сильні зливи. Температура повітря вночі 18-20 тепла, вдень 24-26. У Сваляві хмарно з проясненнями, грози, місцями сильні зливи, вночі 12-14 тепла, вдень 19-21. У Тячеві хмарно з проясненнями, грози, місцями сильні зливи, град, вночі до 16, вдень до 23 тепла. У Хусті хмарно з проясненнями, грози, місцями зливи з градом, вночі плюс 14, плюс 16, вдень 21-23. У Виноградові хмарно з проясненнями, короткочасні дощі, грози, місцями сильні зливи. Температура повітря вночі 18-20 тепла, вдень 24-26. У Берегово хмарно з проясненнями, короткочасні дощі, грози, вночі до 20, вдень до 26 тепла. В Іршаві хмарно з проясненнями, грози, місцями сильна злива. Температура повітря вночі плюс 12, плюс 14, вдень 19-21. У Рахові хмарно з проясненнями, грози, місцями сильні зливи, град, вночі плюс 10, плюс 12, вдень місцями плюс 14, плюс 16.